Революція гідності проти кривди і зла, проти ницої підлості, що із бруду зросла, проти вічної бідності на найглибшому дні. Революція гідності проти царства брехні, словоблуддя нікчемного, без слідів і плодів, сподівання даремного і даремних трудів.
двадцять першого листопада Україна відзначає День Гідності і Свободи. Це свято запроваджено на честь початку двох українських революцій – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року, коли громадяни, проявляючи дива мужності і патріотизму, повстали на захист демократичних цінностей та свобод, довівши всьому світові, що ми є сучасна європейська нація.
Для кожного насамперед це день пам'яті, коли ми звіряємо орієнтири власного життя і життя країни. За те, щоб гідність стала першою із чеснот, Україна заплатила надзвичайно високу ціну. Революція гідності не тільки сколихнула країну хвилею нечуваного патріотизму, а й показала важливість національної ідеї. Нині саме за неї триває жорстока боротьба нашої держави з російським агресором. І те, наскільки ця боротьба буде успішною, залежить від кожного з нас.
Наша батьківщина – Україна, і її оплутує біда. Її доля, мов гірка калина, предковічна й зовсім молода. Усміхнулось молоде обличчя, на щоці сніжинка розтає. Так Майдан національно звичним символом країни постає. Наша батьківщина – Україна, крізь віки, у нетрищах століть не схиляла голови й коліна, на Майдані гордою стоїть. Це важка робота, а не свято. Україна, не ховай лиця. Прагнемо щасливу долю мати, мусимо боротись до кінця.